І так, поговоримо про завивку. Дивіться, завивка може виглядати на волоссі по-іншому. Це може бути афрокучер, може бути мілкий кучер, середній кучер і великий кучер. Також може бути хвиля. І якщо ви на волосі бачите хвилю, і там майстер підписав, що це завивка, то це завивка. Не треба писати, де завивка. Вона виглядає по-різному, може виглядати. Розумієте? І на різній довжині по-різному, на різній структурі, і по-різному можна вкласти, і у всіх свої уподобання. І якщо у клієнта було рівне волосся, а потім стало нерівним, то все це можна назвати, що це завивка на волосся. Не тільки кучері. Мої хороші, розширяйте свій світогляд. Це творча професія. І завивка може виглядати по-різному. Гарного всім дня!